Наша асоціація була і залишається асоціацією, яка об'єднує насамперед невеликі громади з серйозною сільською компонентою, з сільськими територіями, з сільським населенням, тому що нагадую, що вона раніше була асоціацією сільських та селищних рад. Тому, звичайно, ми продовжуємо шукати в Україні політику сільського розвитку, якої нема. Ми вже знаємо, де її шукати, тому що в Європі сільські території є з одного боку об'єктом політики згуртованості, і там ми будемо шукати, тобто в державній регіональній політиці. З іншого боку, розвиток села є одною з цілей спільної аграрної політики Європейського Союзу, тому ми будемо шукати сільську політику також і в нашій українській аграрній політиці. І сподіваємося, що сільська політика, політика розвитку сільських територій також стане однією з політик, які будуть в переліку тих політик, якими переймаються комітети Верховної Ради України. Пріоритети ми затвердили, вони є на сайті. Я не буду вас втомлювати переліком законопроектів, тим більше, що нічого нового я не додам до того, що сказали наші колеги. Правління затвердило пріоритети 7 вересня окремим документом, і ми діємо в цих рамках. Звісно, що на перший план у нас, хочемо чи не хочемо, вийшли питання нагальні, і тому провідним проектом асоціації зараз є проект «Згуртовані громади», який підтримує USAID. Це проект, в рамках якого ми допомагаємо з логістикою перевезення вантажів від громади до громади, допомагаємо з реальним, а не паперовим партнерством і взаємодією громад. Також ми зараз, рухаючись також в руслі, на жаль, вимог часу, заходимо в ветеранську тематику. Ми починаємо ветеранський проект і буквально от 1 грудня утворили комітет Асоціації з питань ветеранів. І думаємо, що в наступному році і в парламенту, і в уряду, і у всіх багато буде завдань по реальній нормальній ветеранській політиці. Також нагадаю, що Всеукраїнська асоціація громад виступала і виступила за більш справедливий розподіл податків. Ми прийняли правлінням рішення про те, що в кінцевому підсумку податок на доходи фізичних осіб має зараховуватися за місцем проживання людини, це найбільш справедливо. І, звісно, що ми не підтримували ті кроки, які зламали, по суті, принцип фінансової децентралізації, і вважаємо, що було багато інших можливостей знайти ті ресурси, які знайшли, забравши податок з доходів фізичних осіб від громад.
Далі, ми, звісно, підтримуємо розумну систему нагляду в руслі обговореного вчора і згаданого сьогодні 4298. Систему розумну, систему з суттєвим елементом превенції, тобто, щоб запобігати порушенню закону. І, відповідно, ми просимо прискорити також роботу по розподілу і розмежуванню повноважень. Як вже згадували, експертні напрацювання є, їх треба просто втілювати, брати і втілювати у життя. Як свого часу, до речі, була втілена наша основна реформа. Ми, звісно, працюємо також по сприянню відновленню. І тут ми на правлінні 1 грудня також вирішили, що будемо просити Міністерство відновлення звернути увагу на експертні напрацювання, які можуть допомогти спростити систему просторового і стратегічного планування для громад, бо трішки, не трішки, а суттєво громади заплутали, і це треба розплутувати, і влада має це зробити. Також, звісно, ми працюємо у напрямку євроінтеграції, бо, як кажуть наші колеги з Європи, нам треба вчити мову Євросоюзу. І це не англійська мова, а це мова стратегій, мова цілей, мова принципів. І, відповідно, ми наполегливо шукаємо можливості, щоб наші органи місцевого самоврядування вміли краще об'єднувати ресурси і шукати ресурси, і також, щоб вони були краще готові до використання тих інструментів, які стануть їм доступними в ході євроінтеграції України. І ми дуже сподіваємося, що ті цифри, які недавно нам назвали в Комітеті регіонів Євросоюзу, що частина Ukraine Facility буде спрямована на підвищення спроможності регіональних і місцевих влад. Йдеться про приблизно так 8%, наскільки ми знаємо. Я думаю, що так і буде, але громади і регіональні влади мають бути готові до того, щоб ефективно скористатися цими можливостями. І ми будемо нарощувати відповідно потенціал для того, щоб громади це вміли і могли зробити. Як кажуть наші європейські партнери, децентралізація, колеги, це наш великий і спільний успіх. Тому я думаю, що влада не буде робити кроків супроти децентралізації. Нам відомі також непоодинокі випадки тиску на голів місцевого органів місцевого самоврядування. Ми це відслідковуємо, ми готові це обговорювати, пане Віталію.
Щодо загальної консолідації, то треба би було дійсно сконсолідувати, використати ресурси всіх, і звертаю увагу влади дійсно на використання тих експертних напрацювань, які є доволі глибокі, суттєві в різних напрямах. Щодо згуртованості громад, дайте нам краще розуміння того, що буде з адмінтерустроєм 4664, і щоб розуміли принципи, щоб зняти ті питання, які ходять навколо того, що буде суттєво змінюватися адмінтерустрій, бо ми знаємо, що цього не буде. Ну і також виборчу систему, про яку вже згадували, таку, яка б забезпечувала належне представництво територій. Щодо єдності самої системи місцевого самоврядування, дайте нам, будь ласка, це до парламенту адекватні, такі, які відповідають реаліям зміни до закону про асоціацію органів місцевого самоврядування. До речі, експертні напрацювання також є, їх треба брати і приймати, і тоді ми точно досягнемо того єдиного голосу, який потрібен, не одного, не одного, а єдиного спільного. Ну і загалом нам треба гуртуватися, бо це потрібно для того, щоб перемогти ворога. Я думаю, що нам це вдасться, попри всі ті застереження, які сьогодні лунали. Дякую всім і слава Україні!
Героям слава!